Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі пройшли змагання з легкої атлетики. На черговому етапі комплексних турнірів «Динаміади дві тисячі двадцять три» серед силових структур та відомств Сил оборони одеські рятувальники завоювали золоті нагороди.
В Одесі пройшов черговий етап «Динаміади двадцять двадцять три» серед силових структур та відомств Сил оборони. Військові, нацгвардійці, поліцейські, працівники Ес Бе У та рятувальники показали, що можуть не лише плідно виконувати бойові завдання та нести службу, а й показувати високі результати у змаганнях з легкої атлетики. За два дні змагань були такі види, як штовхання ядра, стрибки в довжину, біг на сто-двісті метрів, кілометр та три кілометри. За підсумками змагань у командному заліку золоті нагороди здобули рятівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області.
Цього разу змагання пройшли з легкої атлетики. Були такі дисципліни: сто метрів, двісті метрів, кілометр, три кілометри, штовхання ядра та стрибки в довжину. З усіх дисциплін рятувальники показали найкращі результати і зайняли призові місця, що в результаті дало змогу зайняти перше загальнокомандне місце.
На другому місці опинилися спортсмени Одеського державного університету внутрішніх справ. Південне територіальне управління Національної гвардії України взяло бронзу. Далі в етапах «Динаміади двадцять двадцять три» також планується провести змагання з волейболу, баскетболу, поліатлону та сімейні старти.
У річницю трагічних подій другого травня в Одесі будуть посилені заходи безпеки, повідомили у Нацполіції. Правопорядок у центрі міста контролюватимуть поліцейські, нацгвардійці, рятувальники, медики та поліція діалогу. Проте, чи слід одеситам очікувати провокації, пов'язаних з цією датою, в ефірі телеканалу «ГРАД» прокоментував військовий експерт Олександр Коваленко.
другого травня центр міста патрулюватиме достатньо велика кількість посилених нарядів правоохоронців, повідомили у Головному управлінні Нацполіції. Для убезпечення безпеки громадян, зважаючи на виклики, пов'язані з війною, буде вжито ряд обмежень. Зокрема, вхід на Куликове поле здійснюватиметься через пропускні пункти по документах, що засвідчують особу. Перед відкриттям входу до Куликового поля територію оглянуть вибухотехніки. У місцях проведення масових заходів працюватимуть спеціалісти поліції діалогу. Але в свою чергу військовий експерт Олександр Коваленко не виключає можливі провокації.
Це можуть бути провокації і терористичного характеру безпосередньо в самому місті, тому що, на жаль, але у нас в місті досить присутня а, їх серйозна мережа проросійських агентів, І так чи інакше, але вони можуть реалізувати ті чи інші а, дії такого собі терористичного та провокаційного характеру.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, відбулося зіткнення між прихильниками Євромайдану та його противниками, яке переросло у жахливу трагедію. Пожежа у будинку профспілок на Куликовому полі призвела до загибелі сорока двох людей. Ще шестеро не змогли врятуватись від вогнепальних поранень. Незважаючи на минулі роки, розслідування цього жахливого інциденту досі не завершено.
Розпочато службову перевірку відносно одного з керівників Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». На період проведення перевірки військовослужбовця відсторонено від виконання своїх обов'язків.
За відкритими даними відомо, що високопоставлений співробітник Центру комплектування та соціальної підтримки, якого підозрюють у незаконному збагаченні під час війни, воєнком всієї Одеської області Євген Борисов. У повідомленні на офіційній сторінці оперативного командування «Південь» йдеться про наступне. Збройні сили України беззастережно сприятимуть розслідуванню всіх оприлюднених даних. Зі свого боку командуванням вже призначено службову та профільну перевірку за напрямами відповідних структур. Посадову особу відсторонено нині від виконання службових обов'язків.
Вночі першого травня війська Р Ф атакували Україну з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят з району Каспійського моря. Повідомляється, що загалом було випущено вісімнадцять крилатих ракет повітряного базування. п'ятнадцять повітряних цілей противника знищено, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Також минулої доби агресор обстріляв сто дев'ятнадцять населених пунктів на території України. Є загиблі та поранені. Ворог застосував міномети, танки, артилерію, гранатомети, системи залпового вогню, З Р К, О Т Р К, Б П Л А, тактичну та стратегічну авіацію, повідомили у Міністерстві оборони.
Армія Р Ф завдала ракетного удару по Павлограду Дніпропетровської області. Внаслідок ворожої атаки постраждали як мінімум тридцять чотири мирні жителі, у тому числі п'ятеро дітей. У більшості постраждалих забиття, переломи, різані та рвані рани, контузії та отруєння продуктами горіння. Дві жінки в реанімації. У місті зруйновано промислове підприємство, півдесятка магазинів, дев'ятнадцять багатоквартирних та двадцять п'ять приватних будинків, три школи та стільки ж дитсадків. Також сталося кілька масштабних пожеж, які до ранку ліквідували рятувальники, повідомили у Дніпропетровській О В А.
В Одесі відсвяткували День довкілля. До численних заходів комунальників з благоустрою міста приєдналися й десятки волонтерів, серед яких були як одесити, так і внутрішні переселенці з різних регіонів країни. Для останніх це стало нагодою не лише віддячити місту за гостинність, а й ближче познайомитися з південною Пальмірою.
Ось вже протягом двадцяти чотирьох років третьої суботи квітня в Україні відзначають День довкілля. В Одесі обрано дванадцять локацій, на яких з граблями, мітлами та іншою технікою працювали комунальники. Одна з них – це парк Перемоги. Тут було задіяно близько сорока працівників різних комунальних підприємств та шість одиниць техніки.
В цьому парку безпосередньо, як і в інших містах, ми проводимо покос трави. Ви бачили, буде, було дуже багато дощів і <laughs> дуже такий яскравий зелений луг у нас утворився. Е, прибираємо сміття е, випадкове. Е, наше комунальне підприємство «Міськзелентрест» проводить обрізку дерев, якщо необхідно. Ну і всі інші роботи, красимо лавочки, турнікети, прибираємося, миємо. Бачите, от на ми, миємо контейнери для збору пластику. Проводимо всі роботи, які необхідно проводити для початку весенньо-літнього періоду.
Допомогти одеським комунальникам виявили бажання гості нашого міста – переселенці з Херсонської, Миколаївської, Донецької областей та інших регіонів країни. Безпосередньо у парку Перемоги зібралося близько півсотні охочих. Так, суботнім ранком, поки немає дощу, жителі Херсона, Маріуполя, Бахмуту та інших регіонів України прийшли до парку Перемоги, щоб прибрати місто. Таким чином переселенці хочуть подякувати Одесі за теплу гостинність.
Мы пригласили э, людей, которые переехали в Одессу из Мариуполя, с Херсона, с Бахмута. Э, Очень приятно, что люди откликнулись. И мы проводим толоку. Да? Толока – это как раз-таки про взаимопомощь. Это про то, что э, мы помогаем людям, которые переехали в Одессу вынужденно, а они э, помогают нам, чтобы город, в котором они сейчас живут, э, был красивый. И, в принципе, то, что мы это проводим в парке Перемоги, мне кажется, это тоже так символично. Мы очень надеемся на скорую победу э, Украины над Россией.
Багато переселенців переїхали до Одеси ще з початку війни, а деякі стали гостями міста біля моря зовсім нещодавно. Українці кажуть, що щиро вдячні одеситам за теплий прийом і хочуть зробити гостинне місто ще гарнішим.
Ми приїхали в е, Одесу е, наприкінці листопада, вимушені були переїхати через постійні обстріли. Я хочу жити в цьому місті, я хочу, щоб воно було гарне. І я повинна теж приймати участь в тому, щоб воно було чистим та гарним.
У нас там в Маріуполі було дуже чутно з перших днів, тому ми виїхали з дитиною майже одразу. І приїхали спочатку до Запоріжжя, там у мене сестра, а потім вже приїхали до Одеси. Ми прийшли якусь користь принести для Одеси, то також познайомитись з нашими, як то, як то кажуть, по нещастю, друзями. І Відволіктись, як ви кажете, теж.
Допомогти Одесі, бо вона нас прийняла, і ми теж якось можемо допомогти їй.
Ми хотіли знайти тут е, спільні душі, так сказати. Е, праця <laughs> зближує людей, так? Ну, ось ми сюди прийшли.
Серед тих, хто вирішив приєднатися до святкового суботника, юні помічники. Деякі з них вийшли на прибирання міста вперше.
Это в Одессе первый раз мы убираем. А вообще я такие работы в первый раз делаю, в первый. Мне понравилось, ощущение прикольное, я чувствую себя фермершей в селе.
Після закінчення так званої толоки всіх учасників заходу запросили приєднатися до спільного ланчу.
Також учасники святкових акцій з благоустрою вирішили об'єднати корисну справу з насиченою культурною програмою. Від кінцевої зупинки двадцятого трамваю пасажири вирушили у напрямку Хаджибейського лиману. Слідуючи шляхом трамвайних зупинок для прибирання сміття, учасники суботника за допомогою аудіогіду ознайомилися з пізнавальною історичною довідкою споруд навколо.
Ідею запропонував департамент міського господарства. До неї долучилися волонтери. Одна з учасниць акції розробила аудіогід про історію зупинок трамваю номер двадцять, який відправляється з Херсонського скверу та рухається у бік Хаджибейського лиману. Долучитися до важливої справи прибрати уздовж трамвайної лінії сміття усіх охочих запросили через соцмережі.
Департамент надав нам інвентар, ще долучив комунальні підприємства, тож ми тут всі разом заради однієї ідеї.
По дорозі до місць прибирання пасажири трамваю почули цікаву екскурсію у виконанні аудіогіду.
Тут збережено унікальне розташування трамвайних шляхів, завдяки чому стрілки ні вручну, ні автоматично переводити не треба. Таке сплетіння, крім Одеси, зустрічається лише у кількох містах світу.
Учасники акції здебільшого учні шкіл та студенти вишів, а також випускники навчальних закладів. Всі, хто цікавиться історією Одеси та ті, хто хоче зробити її чистішою та привабливішою.
По-перше, мені сподобалось те, що є хтось, хто не байдужий, хто робить щось на кшталт цієї екскурсії, безкоштовного аудіогіду для людей, які просто приїхали до Одеси і не знають, куди себе подіти, не знають, що їм робити, не знають, куди дивитися.
Серед учасників акції є і переселенці. Катерина приїхала з міста Бердянськ, в Одесі вже більше року.
Дуже комфортне місто, нагадує про рідний дім. Тут е, сподобалось дуже і далі не стала нікуди їхати, залишилась тут.
А як вам сьогоднішня екскурсія і що для вас нового ви дізналися?
Е, Цікава екскурсія, е, гарні види, е, Все дуже сподобалось, хочу пізнати Одесу ще.
Наступна частина заходу – це безпосередньо прибирання сміття уздовж трамвайної колії, де молодь з ентузіазмом взялася за роботу.
Ми з профкому Одеського, Одеської політехніки. Мені здається, студенти повинні це все, це все робити самі, але допомагаємо.
Зібралися так, зібралися підтримати ініціативу, розповсюджували у наших, на наших сторінках у Телеграмі, в Інстаграмі. І ось зібралися ті, хто захотів допомогти.
Сьогодні тут ми, тому що я вважаю, що ми маємо допомагати один одному, робити наше місто краще, доєднуватися до корисних соціальних ініціатив і підтримувати, об'єднуватись максимально із нашими співгромадянами.
Деякі волонтери збирали й корисне сміття для подальшої переробки.
Крім того, що ми прибираємо, ми ще збираємо кришечки, збираємо пластик. Є така громадська організація «Пластик рятує життя», яка збирає на безпілотник, тому хто має кришечки, долучайтесь.
Ще однією цікавою подією стало відвідання учасниками акції старовинного кладовища поховання козаків Сотниківської Січі, яке знаходиться на схилах Шкодової гори по лінії руху двадцятого трамваю. Там для юних волонтерів провели захоплюючу екскурсію.
Ще в останню суботу квітня відзначають Всесвітній день ветеринара. Саме до цієї дати в Одеському державному аграрному університеті пройшов день відчинених дверей. Цей вищий навчальний заклад єдиний на півдні України, де є факультет ветеринарної медицини. Які напрямки користуються популярністю, чому обирають спеціальність ветеринарний лікар та про особливості професії ветеринара дивіться далі.
Професія, яку обирають серцем. Так називають спеціальність лікаря ветеринарної медицини. Готувалася стати кібернетиком, а стала ветеринарним лікарем. Історія професійного шляху декану відповідного факультету підкорює своєю щирістю і відданістю зробленому вибору.
Бо спочатку я повинна була вступати на економічну кібернетику, а потім раптово я побачила на дні відкритих дверей, я побачила, що є така цікава спеціальність, що там допомагають тваринам, а я їх з дитячих років дуже полюбляю. І мені стало цікаво, я приїхала на день відкритих дверей, я подивилася це все і вирішила, що я буду також лікарем ветеринарної медицини. Я закінчувала Луганський національний аграрний університет, який на сьогоднішній день, на жаль, є в зоні окупації. І потім у дві тисячі чотирнадцятому році, коли такі події сталися у нас в країні, ми були вимушені переїхати до міста Харків. І в Харкові ми з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший ми займалися тим, що ми відновлювали Луганський національний аграрний університет у місті Харків. І я там працювала, я там захистила кандидатську дисертацію, потім прийшла на посаду директора навчально-наукового інституту ветеринарної медицини. А вже з Харкова воля так склалася, що ми переїхали до міста Одеси.
Луганськ, Харків, Одеса. Своєю ветеринарною діяльністю об'єднала всю країну, посміхаючись, говорить декан факультету ветеринарної медицини Катерина Радіонова. Дійсно, ступивши на шлях ветмедицини, з цією професією пов'язуєш себе на все життя. Так сталося і у ректора вишу Михайла Брошкова.
Після вже університету я зрозумів, що я хочу з цією спеціальністю, з цією професією пов'язати своє життя. Тому зараз якраз багато молодих людей знаходяться на порозі обрання майбутньої професії. Дуже багато про це думати не потрібно, треба просто обирати і зрозуміти, що це такий сталий шлях розвитку. Це і наукова діяльність, це і практична діяльність, це і різні сфери творчого процесу людини.
Факультет ветеринарної медицини має багаторічну історію. У дві тисячі двадцять третьому йому виповнюється вісімдесят п'ять років. Тут готують фахівців для усього агропромислового комплексу нашої країни. Форвардом називають саме факультет ветмедицини. Зараз на ньому навчається більше п'ятисот студентів. І попит на майбутніх фахівців дуже високий, зазначають в університеті. Рейтинг міжнародних інституцій показує, що ветеринарний лікар входить в топ десять спеціальностей майбутнього.
Це пов'язано з збільшенням кількості приватних ветеринарних клінік, з збільшенням попиту на хіф-, на ф-, на цих фахівців, оскільки починає поступово розвиватися сільське господарство, тобто розведення сільськогосподарської птиці, тварин, де також потребують ветеринарних лікарів певної кваліфікації. Це і напрямки екзотичних тварин, які в останні десятиріччя в нашій державі в тому числі розвиваються.
Гуманітарний лікар лікує людину, а ветеринарний – людство, говорять на факультеті ветмедицини. Дійсно, найголовніша особливість цієї професії – це любов до тварин.
Любити братів наших менших, да, тому що це така дуже відповідальна місія, бо ми беремо на себе відповідальність не лише за тварину, а за лише, а загалом за людство. Бо все, що коїться вокруг лікаря ветеринарної медицини, це забезпечує повністю весь цикл від лану до столу, благополуччя тварини і харчові продукти. Тому що цю професію треба любити.
У Суворовському районі з вікна п'ятого поверху випала жінка похилого віку. У тяжкому стані постраждалу ушпиталили до лікарні.
Надзвичайна ситуація сталася на вулиці Героїв-Прикордонників. семидесятирічна жінка випала з вікна та впала на дах балкона першого поверху. Рятувальники за допомогою сходів та спеціальних нош спустили постраждалу та перенесли її до карети швидкої допомоги.
Жінку шпиталізували у критичному стані, повідомили у регіональній службі Де Ес Ен Ес. Нагадаємо, всього кілька днів тому трагедія сталася на Французькому бульварі. Молода жінка та її дворічна дочка загинули після падіння шістнадцятого поверху. Подію кваліфікували як нещасний випадок, повідомили у прес-службі облполіції.
сорок п'ять пакунків із метадоном та психотропними пігулками. У Суворовському районі затримали правопорушницю із забороненими наркотичними речовинами.
Підозрілу громадянку правоохоронці помітили на вулиці генерала Бочарова. Жінка мала при собі понад чотири десятки пакунків із забороненою наркотичною речовиною – метадоном, що підтвердив проведений на місці експрес-тест. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки правоохоронці вилучили ще кілька упаковок з психотропами. За словами жінки, наркотики вона придбала в інтернеті через один із месенджерів. Підозрювану помістили у СІЗО. Жінці загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині затримали інформатора, який передавав ворожим спецслужбам дані про оборону заводів.
Ворожим агентом виявився працівник одного із заводів хімічної галузі Одеської області. За даними слідства, інформатор передавав своїм знайомим громадянам Росії координати критичної інфраструктури на території підприємства. Він також зливав країні-агресору детальні дані про місця базування та види озброєння підрозділів Зе Ес У, які охороняли промисловий об'єкт. Для комунікації чоловік використовував закриті чати одного з месенджерів. Крім того, окремі відеофайли він супроводжував коментарями, де намагався дискредитувати українських військових. Затриманому повідомили про підозру та помістили під варту. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ес бе у.
За вихідні в Одесі внаслідок аварії постраждали п'ять осіб, у тому числі дитина. Одна з Д Т П сталася у Малиновському районі. П'яний водій не впорався з керуванням, авто врізалося у стовп.
Ввечері на вулиці Балківській автомобіль Бе Ем Ве врізався в електроопору. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. До лікарні доставили трьох пасажирів автомобіля, серед яких була дитина. На селищі Котовського Нісан збив п'яного чоловіка. Він переходив дорогу в недозволеному місці. Постраждалого шпиталізували. А на вулиці Буніна зіткнулися електросамокат та «Шевроле». Водій двоколісного транспорту внаслідок удару впав на проїжджу частину та вдарився головою. Його відвезла швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Всього за вихідні патрульні відпрацювали понад тисячу триста викликів, перевірили тридцять п'ять підозрілих громадян. У відділення поліції доставили двадцять сім порушників комендантської години та виявили сорок чотири факти керування авто у нетверезому стані.
З першого травня перестає діяти так звана зимова редакція правил дорожнього руху. Тепер протягом світлого дня вмикати ближнє світло фар поза містом водіям не обов'язково.
Сучасні жінки щодня зазнають емоційного та фізичного навантаження, особливо під час війни, яка стала сильним стресом для багатьох українок. Така постійна напруга не сприяє збереженню та покращенню здоров'я в цілому та репродуктивної системи зокрема. У Всесвітній день жіночого здоров'я про важливість піклування про себе одеситкам нагадали фахівці першого пологового будинку.
Генетика – це ще не все. Здоров'я жінки залежить від багатьох факторів, зазначають лікарі. Це і спосіб життя, раціональне харчування, режим сну та внутрішня рівновага, зберігати яку у воєнний час особливо складно. Однак слідкувати за своїм здоров'ям сьогодні важливо як ніколи, наголошують фахівці.
Відвідування лікаря-гінеколога для кожної жінки – це обов'язок. Раз в шість місяців чи раз в один рік треба. А якщо є якісь проблеми, то, безумовно, поки ти не закриєш їх, пройти лікування і далі диспансерне спостереження. Агітувати за це – це все, все одно, як агітувати за здорове життя.
Правила особистої гігієни – це те, чому навчають з дитинства і чого треба дотримуватися протягом усього життя. Зокрема, жінкам варто використовувати чисту білизну з натуральних тканин та нейтральне гіпоалергенне мило.
Навчати е, дівчаток, як спостерігати за своїм здоров'ям, треба в підростковому віці. У нас була програма, на жаль, зараз на час війни вона згорнута, але ми, наші лікарі, дитячі гінекологи ходили в школи і проводили бесіди з дівчатками. Ми розповідали про гігієну, ми виховували їх, знали ці питання. Ми їм показували, як треба обстежувати молочні залози. Це повинна робити кожна жінка.
Також лікарі радять жінкам хоча б раз на рік робити О С Д органів малого тазу і час від часу проводити самообстеження.
Кожна жінка може зробити пальпацію своїх молочних залоз і побачити, треба це робити в післяменструальному періоді, коли нема нагрубання молочних залоз. І якщо е, щось підозріле є, треба зразу звернутися. Треба проходити УЗІ-дослідження і, безумовно, мамографію.
До того ж, необхідно постійно контролювати свій гормональний стан, радять лікарі.
У кожній жінки на, на лиці написано її гормональний стан. І лікар-акушер-гінеколог, навіть коли заходить пацієнтка, вже розуміє, якого типу гормонального. Якщо у жінки є перебої в місячних, якщо є швидке зростання ваги чи навпаки зменшення ваги, треба на це звертати увагу і йти до лікаря-гінеколога-ендокринолога, і, безумовно, це треба коригувати.
Слідкувати за своїм здоров'ям необхідно протягом усього життя, як молодим, так і літнім жінкам, кажуть лікарі.
Ми е, Їх сюди запрошуємо, тому що вони не дуже люблять ходити в жіночі консультації. Ми зробимо, робимо це дуже відкрито, легко, тому що треба прийти, зробити кольпоскопію, треба зробити мазки, треба подивитися. В клімактеричному періоді теж, якщо не звертати увагу, можна пропустити онкологічне захворювання чи шийки матки, чи матки, чи яєчників і так далі.
Найкращим варіантом буде звернутися про консультацію до лікаря. Сьогодні зробити це можна і в онлайн-режимі. Фахівці радять жінкам слідкувати за своїм здоров'ям та піклуватися про себе.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.